Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На дворі -1, а у квартирі плюс 25. Мешканці гуртожитку, що на Чорновола 60 у Хмельницькому, вже рік пріють у власних помешканнях. У підвалі зник регулятор температури. Тож тепер хмельничани живуть наче в сауні, ще й змушені оплачувати це все власним коштом. По допомогу вони звернулись до народного контролю.
Батареї дуже гарячі, такі, що не можна доторкнутися. І через те ми відкриваємо вікна постійно.
Така ситуація у будинку Чорновола 60, що у Хмельницькому вже більше року. Мешканці нарікають, що коли на дворі була плюсова температура, то у них вдома термометри стрибали до плюс 25 градусів.
У нас дуже велика температура в квартирі, і ми навіть відкриваємо вікна. Це ми палимо, опалюємо повітря.
Колись у будинку стояв спеціальний клапан, який дозволяв регулювати температуру відповідно до погодних умов, але після поламки його так і не повернули.
При погодженні всіх документів на передачу завод обладнав цим і лічильником, і цим регулятором. На зараз його немає. Як нам пояснили в ЖЕКу, що він вийшов з ладу і вони його демонтували.
Неконтрольована спека не лише на здоров'я мешканців впливає, а й на гаманці. Рахунки за тепло доводили людей ледь не до інфаркту.
Багато переплачуємо лишніх коштів, і це сказується на бюджеті нашому.
Журналісти народного контролю запросили тепловиків на собі перевірити температуру у квартирах хмельничан. Усі разом йдемо до підвалу, перевіряємо, температура подається згідно температурного графіку. Майстер котельні вчить людей самотужки регулювати краном подачу тепла.
Як я можу сама жінка прийти відрегулювати?
Дивіться, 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 дивіться.
Звідки я знаю?
О.
Ну,
Стали і чекаєте, поки не зміниться цей показник. Більше треба в ліву сторону.
Зламаний регулятор просять жеківців повернути, а теплоізоляцію відновлять за кілька днів. За 10 днів налагодять і температуру гарячої води.
Зараз зайди, сходи з людьми і візьми сюди, постав сюди цю теплоізоляцію. Все, ми рішимо все сьогодні.
Повністю.
От тут все повністю. В течение 10 днів я це виконую.
Заступник директора комунального підприємства «Хмельницьк теплокомуненерго» запевняє журналістів, що вартість регулятора внесуть до бюджету на наступний рік.
Ну, він дуже дорогий, нас по городу 2-3 таких клапана, це от, дуже мало їх де ставлять. Він вийшов з ладу, його немає як відремонтувати. Ми виставили розрахунковий розход на лічильник, і він зараз дає норму по температурі тепла.
Народний контроль і далі буде стежити, аби мешканцям будинку таки встановили новий регулятор. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.